Добрий ранок, гості милі! Будемо із вами щирі. Раді вас ми тут вітати, що вміємо показати. Запрошую вас, діти,
В наш парк. В нашому парку живе ось така маленька білочка. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Давайте пограємо в гру з горішком-фантазером від білочки. Беремо горішок між долоньками та разом зі мною виконуємо рухи. Наш горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. По долонці він пограє, міцю пальчик наділяє. Покружляв і зупинився, дуже добре потрудився. Дякуємо білочці за гарну гру. Пропоную зробити аплікацію грибів. Погляньте, будь ласка, уважно і скажіть, чим гриби відрізняються один від одного? Так, вони відрізняються розміром. Один великий гриб, інший маленький гриб. Діти, скажіть, а що є у гриба? Так, вірно, у гриба є ніжка і шляпка. Ну що ж, приступаємо до роботи. Діти, скажіть, якого кольору шляпка у грибів? Так, коричнева. А ніжка якого кольору? Біла. Молодці. Наклеювати самі гриби ви не будете, але будете викладати. А батьки вам, діти, допоможуть їх наклеїти на папір. Для роботи нам знадобиться папір білого кольору та вирізані заздалегідь деталі грибів, ніжки та шляпки. Ну що ж, приступаємо. Спочатку беремо велику ніжку, ось таку, а потім велику шляпку. Ось так прикладаємо і вийшов гриб. Тепер кладемо маленький гриб.
Починаючи з ніжки. Ось такі гарні гриби у нас вийшли. Білочка дякує за це. Вони їй стануть у нагоді.
Діти, сподіваюсь, вам було цікаво на нашому занятті, і ви дізнались дуже багато нового. До нових зустрічей! До побачення!